Готуються захищати виборчі дільниці і в Одесі. Міліція проводить тренування і відпрацьовує можливі варіанти провокацій, наприклад, напади на дільниці чи погроми. Особливо це актуально після подій другого травня, коли міліція просто бездіяла. Сергій Осадчук бачив, як вишколюють правоохоронців.
До початку так званих сутичок ще півгодини, і правоохоронці в обладунках ховаються у тінь від по-літньому пекучого сонця. Поряд збираються і курсанти в цивільному. Сьогодні вони гратимуть роль нападників, тому одягнули спортивні костюми і виглядають як справжні тітушки. Один з них потрохи наближається до умовної виборчої дільниці.
Заходячи до приміщення, починає розкидувати виборчу документацію, повертає скриньку з виборчими бюлетенями, веде відповідні хуліганські дії.
Голова виборчої комісії звертається до міліції, яка охороняє дільницю. В той час, коли міліція хотіла затримати зловмисника, він телефонує своїм поплічникам. Міліція намагається відтіснити нападників від авто із затриманим, але їх кількість збільшується і починаються сутички. Спалахують припарковані авто та сусідні магазини. Під ноги правоохоронцям летять димові та вибухові шашки. У відповідь міліція кидає бронетехніку та виводять автозаки. Нападників дуже швидко беруть у щільне кільце та заарештовують. Але двома тижнями раніше ті ж самі міліціонери діяли зовсім за іншим сценарієм. Під час сутичок міліціонери закривали щитами озброєних людей у масках від каміння, а ті стріляли у футбольних уболівальників із-за їхніх спин.
То, что было второго и четвёртого мая э, действия работников милиции в той или иной ситуации, сейчас она будет другая. На это есть все полномочия, на это есть все абсолютно законные э, юридические подставы для того, чтобы это все активно воплотить в жизнь.
І наприкінці навчання одеські міліціонери продемонстрували, як ліквідовують групові порушення їхні французькі колеги. Ця практика ідеально підходить для невеликих райвідділів міліції, де служить небагато працівників. А ще затримували умовних диверсантів, які намагалися через блокпости прорватися вглиб регіону. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, новини два плюс два.